Планета Земля. Червона кулька супергерой. Бореться проти чорного квадрата. Приємного перегляду, друзі!
Привіт, друзі! Привіт всім! Дякуємо вам за лайки ваші, коментарі та перегляди. Підтримайте нас, поставте лайк. Друзі, продовжуємо наші пригоди з чорними квадратами у глибокому темному лісі. Вперед, друзі! 24 рівень. Ось він. Що там буде? Це загадка, але ми зараз її розгадаємо. Давайте, друзі, разом. Пам-па-бам-пам. Ого, темний ліс. Темний, темний, притемний ліс. Так, попереду чорний квадрат стрибає як. Певно, шило десь має. Так, тут ніндзі квадрати аж два. Ми два брати, ніндзі квадрати, прийшли тебе знищити, червона кулька. Вау-вау-вау. Ого, ви чули? Друзі, а що то вони? Чорним квадратом тим щось бракує? Певно, вони якісь не такі, вони зазомбовані, певно. Або може чимось напічкані, або чимось. На тобі, чорний квадрат. Маєш разок. Деактивували ми чорного квадрата. Що, ми їх обійдемо зверху? Ого, ми бачимо тако. Три злосних ніндзя квадрати стрибають, охороняють цей прохід. І ще й до того плюс велика гостра пила лісова, друзі. А що це за кнопка? Ми попробуємо. Натиснемо. Ой, ми запустили пилу на свою голову. Це обманка, друзі. А, там ми познищували квадратів заодно. Ха-ха-ха. Але ми тако. Ми познищували чорних квадратів ніндзів, але запустили пилу. Ну, завжди треба шукати позитив. Так що давайте, друзі. Ой. Давайте перейдемо цю пилу. Я налякався! Я налякався пили! Але зірочки ми не заберемо, друзі. Нам треба зірочки забрати. Давайте заберемо зірочки. Так. Ой, ми не туди стрибнули. Ми не туди стрибнули, друзі. А, ні-ні-ні-ні-ні. Фу, я вже чуть. Оп. А що тут? О, забрали зірочку, супер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікай! Тікай від пили лісової. Помаленьку йдемо за пилою. Стрибаємо. Зараз ми заберемо нашу зірочку. Ой, ми перестаралися, друзі. Я забрали, супер.
Так, відкриваємо стержень. Ага. А що там за друга кнопка? Давайте натиснемо. Другий стержень. Ага. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. А, треба той відкрити стержень. І. Ой. Як то все швидко треба. Ми маємо. А, ні-ні-ні-ні. То завал, друзі. Ці стержні, ви знаєте, вони такі. І я. Ой, щось я слабенько. Слабенько каші з'їв, певно, щось не скакаю як треба. І раз. Застрибнули і. Забрали зірку. Ага, ні-ні-ні. Цей рівень складніший, друзі, вам скажу. Складніший. Так. І нажимаємо. Забрали. І я. Ой, не попали ми, друзі, не попали. Так. Ой-ой-ой, я настрашився. Тихо. Тихо, тихо. Реклама, пауза невелика. Назад. Продовжуємо. А що тут таке, друзі, сталося? Все назад чи що? Щось не то. Я не розумію, що, друзі. Знищуємо чорних квадратів пилою. А! Звідки ти взявся, чорний квадрат, ще раз? Намаєш! Чорний квадрат нечемний. Ой! Вижив один ніндзя квадрат! Вижив! Все-таки вижив! Ай-яй-яй-яй! Друзі, втратили ми життя одне, ну нічого. Квадрати виграли бійку, але війну вони не виграють. Ліквідовуємо всіх чорних квадратів. Запускаємо лісову велику грізну пилу. Так, тільки щоб ми самі на неї не попали. І зірочка наша! Ні. Так, і зірочка наша, так. Ой, чорна пила! Лісова пила велика. Япа! Так, забрали ми. Ху, повертаємося до стержнів. Відкриваємо один. Відкриваємо другий. Швидко стрибаємо. І. А, ні. Ой, там лісова пила, друзі, там лісова пила. Треба обережно бути. Ну. І. Ні. Ой, це завал. Ну почекайте мене, стержні. Ви можете мене почекати? Стержень, почекай мене! Стержень, а ну будь чемний. Стержень, я тобі кажу, будь.
Друзі, як то нам вискочити на ту поличку? На то дерево височезне. Так, стержень. Ні, давайте ми перше то відкриємо стержень. А він зараз почне закриватися, бачите? І тут ще пила нас лякає. Ай, заховався стержень. Ой, з тими стержнями вони мене, бачу, заганяють. Так, друзі, не розчаровуємося. Включаємо суперстержні. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі. Ще трошечки. Суперстержень. Ні-ні-ні, я там. Друзі, як то нам далі вистрибнути? Я не розумію. Дуже тяжко, дуже тяжко нам суперкулькою цей рівень проходити, але ми справимося, я впевнений, друзі, ми справимося. А може, друзі, то отак треба? Може, нам не потрібно стрибати? Може, ми прямо звідси стрибаємо? А, ні-ні-ні, друзі, все ж таки нам треба робити цей трюк. Цей трюк. Викликаємо правого стержня. Нажимаємо на кнопку, викликаємо цей стержень. Так куди ти стрибаєш? Аж. А, ні-ні-ні-ні. Ау! Фу. Фу, ледве-ледве бракувало. Так, натискаємо. Вилазить стержень. Виліз. Стрибаємо на стержень. Тихо. Я! То капець, друзі. Фу, я вже задихався, я вже задихався, вже серце мені вискакує з легенів. З грудей. У, червона кулька. Так, тримаємо. Відкриваємо вищий стержень. Стрибаємо. Застрибуємо на вищий стержень. І... Ні, друзі. Ні, ні, ні. Що то ми застрягли на тих стержнях? Так, тримаємо. Відкриваємо великий стержень. Раз. Два. Ну куди ти стрибаєш? Не стрибай. Не стрибай на другому стержні. Так, один. Два. Друзі, я не знаю, що робити. Це якесь неймовірне завдання. А, yes! Ми виконали його. Є! Ура, друзі, привітайте нас лайком, коментарем, якимось гарним словом, бо ви бачили самі, як ми старалися пройти ці стержні. Друзі. Так, що там далі у нас, друзі? Ой. Друзі, що там таке? Гойдалка із чорним квадратом злосним.
Я злосний чорний квадрат лісовий. Квадратище! Хочу тебе скинути в прірву. Ого, друзі, певно, там прірва дуже глибока, і там, певно, якісь звірюки, тварюки в тій безодні. Давайте пробувати, давайте пробувати акуратно. Оп. Чорний квадрат. От так. І оп. Ой, ой, а ми забрали зірочку, ні! Та то водойма з акулами, певно, друзі. А дивіться, як. Дивіться, як. Я чорний квадрат з великими зубатими. З великими зубами, з пащекою повну зубів, як в акули.
Квадратище.
Ого, друзі, а я усміхнена позитивна кулька. А ви подивіться, які страшні ті чорні квадрати, то вони злі. Це сили темряви. Так, друзі, оп. Ай! Разом з квадратом пішли на дно. Ну нічого. Оп. М'яка посадка. Так, друзі, нам треба забрати зірочку.
Ми чорні квадрати.
Зірочку забрали і квадрати знешкодили. Супер! Ху, друзі, забираємо зірочки наші заслужені. Ура! 25 рівень куда? Фу, друзі. Ой, що тут стержень? Певно, хтось його нажав. Не будемо відволікатися, друзі. Це був неймовірний пригодницький рівень. Насичений багатьма ніндзями, квадратищами, квадратами, лісовими пилами і стержнями, друзі. Це було щось неймовірне, але ми зробили це, ми пройшли. Нас раз було деактивували, але ми відновилися і виграли все-таки цей рівень. Дякую, друзі, вам. Підтримайте нас. Переглядайте нас. Разом ми йдемо до нашої спільної мети перемоги над чорними квадратами. Дякую, друзі. Гарного вам дня!